Вже другий день поспіль люди у різних містах України виходять на акції протесту. І все через скандальний закон, підписаний президентом України, що обмежує незалежність НАБУ і САП. Що це означає для України та чому громадяни обурені?
I'm here. I was quite unique perspective.
Я багато подорожував Україною, і я тут, щоб показати свою підтримку цьому протесту. Я тут, щоб показати свою підтримку цим людям та українському майбутньому. Україна має великі проблеми з корупцією, надзвичайні проблеми, але є шлях побороти їх. І якщо Україна хоче майбутнього разом з ЄС, разом із Заходом, звідки ми є, ви повинні бути готовими робити щось із цим.
Ми тут, тому що ми проти корупції, але ми за демократію. Тому закон даний прийнятий має бути переглянутий, адже це демократія, це свобода.
Висловити свою думку проти прийняття закону, який, в принципі, легалізує корупцію і робить 10 кроків мінімум назад в плані того, що було досягнуто.
Щоб продемонструвати свою громадянську позицію і підтримати чоловіка, який зараз на фронті.
Новий закон передбачає передачу НАБУ і САП під контроль генпрокурора. З новими повноваженнями він зможе вільно втручатися в будь-які антикорупційні розслідування та впливати на їх рішення. В представленні багатьох громадян це ліквідує незалежність антикорупційних органів та відкриває нові шляхи для фінансових махінацій. Протестувальники впевнені, вони цього не допустять.
Народ – це та сила, яка може щось змінювати. І це вже було доведено на Майдані.
Я думаю, що безумовно, оскільки вони по всій Україні зараз відбуваються, фактично в кожному місті України збирається молодь і не тільки молодь. Я думаю, що це повинно дати зрозуміти владі, що їхні дії незаконні і народ не підтримує таке.
Я дуже вірю, що змінять, того що ми повинні стояти, ми повинні вірити в те, що ми робимо, тому що ми, якщо це робимо з чистою душею і робимо це з добрими мірами, то це все, надіюся, зробиться, все добре.
Я думаю, що їм неодмінно треба прийняти якісь міри через те, що це може добігти до набагато гірших наслідків. І я думаю, що владі не потрібні ще більше мітинги та протести.
До Майдану до чого це приведе?
На центральній площі зібралося більше 300 протестувальників. Організатори підкреслюють, проблема полягає не тільки і не стільки в законопроєкті 12414. Проблема в згортанні демократичних інститутів.
Ми збирались тут вчора так само для того, щоб президент наклав вето, але законопроект підписали, і тепер ми стоїмо тут для того, щоб все повернули так, як було, за незалежність НАБУ та САП. Питання навіть не в самому законопроекті, а в тому, що це порушує основи демократії, порушує основи євроінтеграції і те, чого ми добивались 10 років для вступу в Європейський Союз.
Хвиля протестів швидко дійшла до влади. У Верховній Раді вже зареєстрований депутатський законопроєкт про повернення НАБУ та САП їхньої автономії. На противагу їм президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні розповів про плани створення альтернативного закону, який гарантуватиме незалежність антикорупційної системи.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть.
Наступного тижня Верховна Рада збереться на позачергове засідання, щоб терміново проголосувати за новий законопроєкт президента Володимира Зеленського, який має на меті скасувати ухвалені напередодні скандальні норми щодо НАБУ і САП. Цього вдалося домогтись завдяки суспільному резонансу. Тож поки що люди не збираються знову виходити на площі, а ми і далі слідкуємо за ситуацією. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.